Добровольці з батальйону «Золоті ворота», що пильнують на підступах до Лисичанська, пристрілюють великокаліберний ДШК і вчать бити з кулемета новобранців.
Наша задача, чтобы все бойцы, которые в пулеметном расчете, владели техникой настраивания, поправок, вот, и поражения мишеней на дистанции до 3,5 километров.
Вночі поля навколо позиції батальйону оглядали розвідники. Кажуть, десь у цьому районі кружляє група бойовиків.
Пешком выдвигаемся в сторону предполагаемого противника. Вот в этих полях и посадках приблизительно около 200 сепаратистов обитают, перемещаются. Ну, это получается мобильные группы, которые постоянно перемещаются. Да, вот, есть некоторые прорывы, там через блокпосты пытаются время от времени. Вот, то есть ищут слабые места.
Крім того, вже кілька ночей поспіль неподалік ховається коригувальник терористів.
Нашли место отсидки. То есть по следам явно видно, что человек приходит туда не первый день.
Тим часом військові неподалік Бахмутської траси знову чують залпи з реактивних систем терористів.
Зараз підсохло. От сьогодні досить так вночі лунали такі потужні обстріли. Останній час, да, лунають постріли з градів.
Дістається бійцям з 24-ї механізованої бригади, які дислокуються в Новотошківському. З одного боку від них завжди неспокійний 29-й блокпост, з іншого, одразу за селищем, вже нейтральна територія. Кожної ночі з боку Кіровська сюди, до укріплень українських бійців у Новотошківському, підбираються диверсанти бойовиків, городами проходять і таким чином намагаються спровокувати українських бійців.
І особливо як погана погода дуже, вони тоді думають, що ми в бліндажах чи так, і диверсійними групами потихеньку прориваються.
Диверсійні групи заходять.
Ну так ми не спимо.
Але українських вояків більше турбує інше, що місцеві не вважають їх за своїх. Бійці переконують, це через російські канали, які мешканці Новотошківського дивляться за допомогою супутникових тарілок.
Поддерживаете украинских военных или
Ну, как сказать, мы, считай, вместе живем же тут. Ну, вроде бы да.
Переважно більшість проглядають тут російські телеканали. Через те і називають нашу це українська армія, як не дивно. Хоча ми знаходимося на українській землі, і вони б мали вважати нас, що це наша армія.
Бійці ж впевнені, втримаються попри все і обіцяють рідним, повернуться здоровими і з перемогою.
А жив, здоров, не ранен, не убит, <laughs> все нормально.
Маленька, я жду, що ти народиш мого синочка поскоріше, я до тебе приїду. Люблю вас.
Хочу передать привет своим любимым девчонкам, своей любимой жене Але и маленькому крошке енотику Снежане. Твой подарочек ношу все время с собой. Вот он. Все говорят, почему такие глазки у него большие. Я говорю, он обалдевший, куда он попал. И мы сделаем такие глазки тем, кто сюда идет, чтобы они были в два раза больше у них, эти глазки.
З Луганської області Максим Волобоєв та Дмитро Дємішев, П'ятий канал.